Робітник цеху гарячої прокатки Олександр Пащенко вже 14 років працює на комбінаті Запоріжсталь. Прийшов сюди в 12 році, як закінчив навчання в Металургічному коледжі, було перспективне місце, і тому і прийшов сюди. Чоловік працював електромонтером аж поки почалась повномасштабна війна. 24 го числа я проснувся, ні новості нічого не читав, тому що ми з дітьми проспали. Младшую завез в садик, оставил и поехал старшую в школу завозить. Не подъезжая к школе, мне звонят с садика и говорят, придите, заберите своего ребенка. Она одна в группе, Спрошу, а почему, что случилось. Говорят, в стране началась война. Вже на наступний день Олександра мобілізували. Невдовзі чоловік став на захист країни на Донецькому напрямку. Моторошні згадки про будні війни на передовій залишаються в пам'яті наших захисників назавжди. Однією з них ділиться Олександр. У на нас виїжджає танк, і танк починає по нам працювати, починає обстрілювати нашу позицію. Збираємося, поступив приказ відходити, танку, від'їхав на перезарядку, і ми почали відходити. Там вже подошли ребята, у яких вже були джавеліни, і в принципі вони від цього танку відстріляли нас. Ну, по нам почала працювати артилерія. Тоді Олександр отримав поранення. Через це його демобілізували, і чоловік повернувся до роботи на Запоріжсталі. Але отримав нову посаду майстра. Спочатку було дуже складно. Ну, Всі допомагали, всі давали совісти, тому що це щось нове для мене було. Я навіть не задумувався про мінімум роботи. Мені тут подобалося. На комбінаті чекають на повернення кожного із тисячі мобілізованих запоріжсталівців. Створюють всі умови для адаптації до цивільного життя та професійної реалізації. Олександр каже, всі мають допомагати тим, хто повернувся з фронту. Там дуже страшні речі творяться, дуже страшне бачиш. І Особливо страшно, коли гибнуть твої товариші, з котрими. Сейчас тут кофе пил, смеялся, анекдоты рассказывал, а через 2-3 минуты. Поэтому надо их поддерживать и словом, и делом.